В перший день набору до нової патрульної служби Житомира центр прийому анкет був вщент забитий бажаючими спробувати себе у новій поліції. В останній день у холі драмтеатру порожньо, поодинокі апліканти в тиші заповнюють анкети. Комусь раніше завадила прийти робота, інші ж вирішили йти до поліції у останній момент.
Друзі багато подавали, тільки не знаю, що там. Не було часу просто і да й дуже сильно хотів.
Иду с сестрой за компанию, думаю, возможно, попробовать. Я пока на данный момент работающая. Это узнали давно, что уже как бы есть набор. Но решились в последнюю секунду, да. Если мое, значит мое. Почему бы не попробовать?
Володимир Присяжнюк чотири місяці тому полишив службу у міліції. До комісії приніс документи свого дев'ятнадцятирічного сина, який дуже хоче працювати у новій поліції, але сам прийти не зміг.
Ну, тому йому подобається, у нас всі, як говориться, при погонах були. Він хотів в армію, зараз в армію набирає з двадцяти одного року. Він хоче служити для народу. На війну йому ще зарані, як говориться, як всі так. А хоче служити, приносити благо. Будь ласка.
У центрі прийому анкет розповідають, прийняли чимало заявок, поступово їх опрацьовуватимуть та повідомлятимуть житомирян про участь у конкурсі електронною поштою або телефоном. Співробітник центру прийому анкет Ірина Михальчук каже, перші апліканти дізнаються про допуск до конкурсу вже наступного тижня. Відбір учасників проходитимуть поетапно, невеликими групами.
Після тестування е, всі кандидати будуть проходити медогляд. Тільки вже після медогляду можна буде вже допустити бажаючих е, до фізичних, е, скажімо, до фіз-, до фізо, фізичної підготовки, вони будуть здавати вже нормативи. А після фізо, значить, буде слідуючий етап, е, пс-, тести психологічного характеру. Е, Після цього вже тільки останнім завершальним етапом е, співбесіда.
Спробувати себе у новій поліції виявили бажання тисячі людей, але з них у патрульну поліцію оберуть лише двісті п'ятдесят чоловік. Ті, хто щойно вирішив взяти участь у конкурсі, можуть ще встигнути подати свої заявки до вісімнадцятої години. Співробітники центру прийому анкет обіцяють прийняти навіть тих, хто запізниться.